Радість та захват надзвичайний та повноважний посол Австрії не приховує емоцій в головному будинку львівських рятувальників. Каже, що старовинна забудова нагадує йому Хогвартс, але ж основна його місія – це новий транш допомоги українцям – пожежні та саперні автомобілі від мешканців Відня.
I know that there's
Мені завжди тут приємно бути, адже Львів мені дуже нагадує Відень. Протягом 20 місяців повномасштабної війни Австрія передала дуже багато допомоги. Ми дуже поважаємо український народ та тих, хто протистоїть російській агресії. Цією допомогою ми долучаємося до вашої боротьби і хочемо врятувати якомога більше життів.
Українським надзвичайникам австрійці допомагають від початку повномасштабного нападу. Спецтехніка рятувальників постійно під прицілом ворога, хоч це і є військовим злочином. Саме тому такі автомобілі є для нас буквально життєво необхідними.
Коли ворог вразив ракетою пожежну частину в місті Ізюм, постраждали наші співробітники, було пошкоджено 13 спеціальних пожежних та рятувальних автомобілів, і такі випадки, на жаль, не одинокі.
Цього разу з Відня до Львова приїхали одразу 4 спеціальних машини. Самі надзвичайники з захопленням оглядають техніку, адже точно знають, що тепер врятують ще більше життів.
Вона двійного призначення, як і автодрабину, так і можна використовувати як автопідіймач, тому що в неї є так називаємо люлька, яку можна швиденько робити. Слідуючий взірець техніки – це пожежна автоцистерна.
Частина техніки відправиться саме в Ізюм, де загарбники обстріляли рятувальників. Інші залишаться у Львові. Ще 2 автомобілі передадуть саперам.
Розподілятися вони будуть в першу чергу по підрозділам Львова, яких і передавали, а також на ті підрозділи, які знаходяться вздовж лінії зіткнення з ворогом. Функції цих автомобілів – це гасіння пожеж, рятування людей, а також автомобілі будуть використовуватися саперними підрозділами.
Австрійці обіцяють, що і надалі надаватимуть українцям допомогу. Така підтримка є зараз вкрай важливою та доводить, що весь світ вболіває за наш народ.
Ми багато разів мали вже прильоти по цивільних об'єктах. Це справжнє питання дружби, відповідального ставлення і бажання співпрацювати, і величезна допомога нам в час війни.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.